Як вам іспанка? Іспанка мені дуже подобається. Я вам скажу чесно, мені іспанки мені подобається. Мені дуже подобається е, іспанку інкубувати. Ви, ви навіть хто е, буде закладати собі всякі помісне стадо або різні породи, ра- різні крос, і у вас буде в інкубаторі закладена іспанка, ну це голошийки, то у вас саме перше буде лупитися голошийка. У мене із тридцяти інкубацій, в двадцяти восьми е, інкубація вилазить перша. Ну це так для статистики. Е, Голошийки гарно несуться, голошийки гарно набирають вагу, голошийки гарні в утриманні. Мені дуже подобаються півні голошийки. Вони дуже самі, от, от які брати там півнів, там породні, кроси чи всі інші, от самі розумні, самі такі хазяйновиті на господарстві завжди півні голошийки. У мене дуже часто я собі залишав півнів голошийків. Того року, поза того року, цього року я від голошийок трошки, ну як сказати, їх прибираю з господарства, бо хочу навесні собі замовити знов голошийки, іспанки, знов свіжий крос, тому що в мене вже я чотири роки назад замовляв, і чотири роки я інкубував зі своїх яєць, розводив, ну вже пора оновлювати кров трошки, бо в мене тут із голошийки одна курочка от залишилась, голошийка сіренька. Це помість, півень був голошийка, а мама в неї курочка була суперхарка, теж гарного напрямку, то вона дуже гарно, вона в три з половиною місяці почала нестися, ну і вона в тако, в такий вигляд вона вже мала вже в три з половиною місяці, вже гарно і набрала, і це, ну вона не сильно крупна, ну голошийки дуже склонні до ожиріння, треба бути готовим до цього, тому що голошийки постійно хочуть їсти, тому їх треба так, знаєте, не закармлювати, бо вони е, зажиріють і перестануть нестися, хоча, ну, або просто рідше почнуть нестися.